Як можна заробити гроші в 12 років в інтернеті? Класне питання, я можу на нього відповісти, можу не відповісти. Спробую. Дивіться, коли я був дитиною, ну, ми ж жили достатньо бідно. Я не можу сказати, що ми жили погано, ну так, це ж, мабуть, ще Радянський Союз був. Всі жили бідно. Там грошей не отримували на роботах батьки, був бартер, там скуплялися, не знаю, мабуть, десь в секонд-хенді, там, ну, дуже погано жили. Але я все розумів. Я не розумів, я розумів, що це не вина моїх батьків чи когось ще. Це, ну, так всі жили. І щоб отримувати якісь кошти, ну, звісно, хотілося якісь іграшки. У мене були і Денді, Сєга, наприклад. Я ходив, посипав. Я не знаю, чи ви зараз так робите. Я напосипав собі на Денді, на Сєгу. В школі я продавав жуйки, наприклад. Ну, ось якось так. Але це не було тому, що мені були потрібні гроші, а тому, що мені було цікаве підприємництво. У мене в школі навіть був, як це, телохранитель, я як українською назвати, не знаю, охоронець, на 3 класи старший мене, він казав: за одну жуйку я буду тебе охороняти, щоб тебе не забрали жуйки. Окей, охороняй мене. Тому для мене це була така гра, гра в життя. А наразі вам не потрібно продавати жуйки в школі, і, можливо, ви вчитесь дистанційно, у вас немає цієї нагоди. Але є Телеграм. Робіть телеграм-канали, продавайте рекламу через біржі. Є в Україні дуже класні біржі Телеграму, там Адсіл, по-моєму, Колаборатор. Продавайте канали, там є така відома, ну, дуже звісна людина Тума Бог Богдан. Він розказує, веде курси, як робити бізнес на Телеграмі, наприклад. Ми теж трішки до цього дотичні, ми пробуємо, в нас є порядка 10 наших телеграм-каналів, і тематичних, і джедай, наприклад, і купляємо ми телеграм-канали, але для нас це гра, це не бізнес. Для нас бізнес – це IT-бізнес. Робіть YouTube канал, заробляйте на рекламі, але не влазьте в якусь халепу. Якщо хочете щось зробити, моя порада – порадьтеся зі своїми батьками, тому що в інтернеті, окрім гарної історії, є не дуже гарна, це успішний успіх, оці всі там криптовалюти. Ну, до криптовалюти я відношусь нормально, але я відношусь ненормально до шахраїв на криптовалютах. І якщо ви попадаєте в кавичках на успішний успіх, це може обернутись негативно для вас. Тому не потрібно цього робити, порадьтесь зі старшими, там, братиками, сестричками, батьками. І моя порада – не робіть щось ради грошей, робіть щось ради розвитку, а гроші прийдуть.
Коли людина ставить якусь мету заробити гроші, дуже маловірогідно, що вона заробить гроші. Коли у людини є більш висока мета, я не думаю, що Стів Джобс ставив собі за мету заробити гроші. Він хотів зробити щось класне, можливо, він не розумів, що він хотів зробити. Тому робіть щось класне, а гроші прийдуть. Не можете ви бути бідними, коли ви зробили щось класне. Ну, трішки мозку теж потрібно, але це так працює. Я, мабуть, пророблю це питання в нашому маркетинг-відділі, тому що воно дуже цікаве, як дитина там до віку університету може заробити щось, ну, скажімо так, легально в інтернеті. Я почав заробляти в інтернеті, коли я поступив в університет, коли у мене появився комп'ютер, це, мабуть, з другого курсу, 17 років. Я писав сайти, ці сайти існують досі в інтернеті. І я заробляв на рекламі, на AdSense, наприклад. Це працювало. Наразі це не працює. Я не рекомендую вам це робити. Але дивіться, це мій досвід і мої поради. Але у вас є ваше критичне мислення. Коли вам хтось щось каже, що це не працює, перевіряйте, не вірте на слово. Це не працює для мене, тому що я власник і директор IT компанії, але для вас, можливо, це теж гроші, це теж буде працювати.